Я дуже стараюся, я хочу, щоб ви вдома смачно їли.
Баклажани, фарш, помідори, сир. Це овочева лазанья або мусака. Я дуже вам пропоную приготувати цю страву. Вона смачна і її завжди готують в духовці. Я приготувала в сковородці. Будь ласка, подивіться все.
Доброго дня всім і привіт на моїй кухні. Буду робити мусаку. Це овочева лазанья. І ще вона в мене буде на сковородці. А також я хочу показати, у мене такі гладіолуси. Це в мене був день народження, не в мене, а в мого сина. Вже другий тиждень стоять. Подивіться, окреме відео є, як я з ними, що я з ними зробила, що вони досі стоять. Так, і м'ясо в нас буде така, таке філе куряче, почеревина, а також пряма вирізка. Дуже класний фарш з класного м'яса. Я тільки недавно це е, помітила, що коли класне м'ясо, то класний фарш. А також помідорчики, цибулька, часничок. Е, часничок у нас піде в сметанку. І ще кое-що піде замість майонезу сметана. Так, е, і що ще? О, олійка, а також вершкове масло і сир, який класно плавиться. Оце таку ложку мені привезла подруга, вона була в, в Парижі. Привезла мені. Тетяна Юріївна, привіт. Так, і тепер що ми робимо? Заливаємо е, кропом помідорчики, щоб можна було зняти шкірку. Підготуємо баклажани, прибираємо е, хвостик і нарізаємо на отакі е, довгі частини. Довгі такі. Все так, товстенько, товстенько, щоб було що їсти. Нарізаємо так. Ну і так, зараз я наріза, наріжу три штучки, а там я подивлюся, чи буде вдосталь, чи ні. Насипаємо в ємність сіль. Вода просто з-під крану холодна. Так, трошечки розчинити. Розчинити. І складаю сюди баклажанчики. По-моєму, ємність замала в мене. Так, ну ви зрозуміли, складаємо в солену воду, тоді вони будуть менше в себе всочувати олійку, олійку, будуть не такі жирні. Ну, зараз перекладу в іншу ємність.
Це так я баклажанчики вимочую. Залишила в цій ємності тільки гніт.
Вагу зверху поставила. Тепер готую м'ясо для м'ясорубки. Бачите, я почерьована, вона йде з шкіркою. І я завжди шкірку залишаю, бо там колаген, він дуже потрібен для кісток, для м'язів, для людей, які вже такі дорослі. Та і молоді теж потрібно. Зрозуміли, нарізаємо шматочки такі, щоб в м'ясорубку. А також туди в мене підуть, піде цибулька, дві цибулинки. Так, нарізаємо ще кур, кур, курине м'ясо. Я вас хочу ще, знаєте, що вам сказати? Я дуже люблю передбачати на таро. Якщо вам цікаво, як я це роблю, і якщо ви хотіли б, щоб я вам передбачила майбутнє, щоб ми поспілкувалися, я, знаєте, що хочу? У мене дуже класно виходить змінювати настрій людей із такого важкого якогось настрою, переводити людей в такий більш оптимістичний настрій. Я, я вас прошу, якщо вам цікаво, будь ласка, зайдіть до мене в особисті, напишіть, а я вам дам номер і ви мені подзвоните. Я вас чекаю.
Завжди, коли я закінчую робити фарш на м'ясорубці, я завжди в кінці або хліб, або картоплю. Ну, вона в фарш в мене не піде для того, щоб вигнати м'ясо і цибульку із м'ясорубки. Це такий лайфхак для вас, якщо цікаво.
А оце червоний перчик маленький, який ми на підвіконні вирощували іще із лютого місяця. І ми вже їх почали їсти. І я хочу, ну, каже чоловік, що одного буде достатньо.
Оцей величенький зараз відріжу і покладемо до фаршу.
Фарш просто перемішати і відправити смажитися на сковорідку. Перчик дрібненько наріжу і відправлю до фаршу, коли він буде в нас смажитися. Прямо все. І навіть паличку. Чи паличку, ладно, паличку викину.
Я буду смажити м'ясо, фарш на вершковому маслі, так буде смачніше.
Викладаємо фарш. Додаємо до фаршу сіль. Робимо фарш смачним. Додаємо сіль, по вашому смаку. А також додаємо перчик, обов'язково чорний перчик нам намалуємо. Додаємо, коротше. Додаємо. Ну, все по смаку. До речі, спеції можете ще додати, які вам потрібні, які ви любите. Я отак роблю. І також наш червоний перчик, який ми самі вирощували вже півроку. Все перемішати і довести до готовності. Тепер я злила воду із баклажанів, і їх прям потрібно так трошки з них випустити воду, щоб воно на сковородці не бризкало. Ви розумієте, щоб не бризкало, викрутити трошки. А я баклажанчики трошки обмию, бо вони в мене получилися солоні. Будьте уважні, коли е, щось солите. Наливаємо олійку на сковородку. Мені здається, що сковородка, що петельня — це допустимо в українській мові. І ви як думаєте? Тепер обсмажую баклажанчики з обох боків. Я хочу під низ покласти отакі жопки, як на них кажуть. Вони будуть в мене внизу. Ой, їх треба було в кінці смажити, але ладно. Так. Так, щоб водички було поменше, бо, бо, бо стріляють обережно. Смажили з однієї сторони і перегортаємо, щоб вони такі були ой, золотаві. Щоб вони були такі золотаві. Сир твердий натерти на великій терці. В мене шостка-шостка. Повинен бути сир перевірений, який класно плавиться і потім тягнеться. Сметана. Додаю сюди перчика трошки. Трошки додаю солі. Все ж на ваш смак, як ви любите. А також трошечки додаю, ну як трошечки, цілу, цілу ложечку додаю гірчиці. Ну, щоб було ж смачно. А також видавлюю сюди три зубчики чесноку. Так, бачите, прямо отакий не чищу. Сюди закладаю, натискаю, натискаю, відкриваю. І ось оце лушпиння все прибрали. Все, магія. І добре перемішати. Тепер чистимо і ріжемо помідорчики. Так, я хочу порізати отак кружечками. Просто кружечки. Трошки під низ олійки додала.
Так, все. Тепер будемо збирати. Так, я отак щільно наклала баклажанчики. Тепер накласти слой фаршу. Я так багатенько поклала. Тепер сметанкою так. Додати сметанку. Ой, до речі, сметанкова оця заправка така смачна получилася. Тепер викласти помідорчики. На помідорчики покласти сир натертий. І знову баклажани. І я вас хочу до, запросити до себе на канал в Ютубі Вікторія Киба «Готувати смачно легко». А також, будь ласка, в Тіктоці дивіться мене, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже стараюся, я хочу, щоб ви вдома смачно їли. Все, поклали синенькі баклажани. Так, все, тепер все те ж саме. Сиру я ще натерла. Дуже-дуже потрібно класти сиру багато, але в мене є така підозра, що воно почне через верх йти. Це ж не в духовці, це ж на, на, ну, на, на, плі, на, ну, зверху на плитці. Тому, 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 ну, будемо експериментувати. Накриємо зараз кришкою. Якщо буде дуже-дуже там википати, то відкрити просто кришку.
Бачите, забагато рідини, ну, да, воно ж зрозуміло чому. Тому я відкрила кришку, нехай випаровується. І ще в мене залишився фарш сирий. Я зроблю трошки для кебаб. Так, вологи дуже багато, тому я ще зробила, дивіться, такі отвори, щоб теж виходи, виходила пара. Такі. Ну нічого, ну а що робити? Отак. Я захотіла зробити так. Все, я маю право. І вони прямо пара звідси буде зараз виходити. Все.
Приготувалася вже наша мусака. Бачите, яка красотень. І готувала я її одну годину двадцять хвилин. І ще трошечки під кінець додала отак сиру. Бачите, зверху натертого сиру твердого. Зараз будемо дивитися, що там всередині, і куштувати. Нагадую, я дуже люблю карти Таро. І я вам пропоную о, передбачення, передбачення від себе. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, в особисті, я вам дам номер телефону свій. І дивіться, яка краса. Це називається мусака. Дивіться, яка краса. А запах, о, хлопці, дівчата, запах просто неймовірний. Дивіться, як це смачно. Готуйте з задоволенням. Я вас дуже-дуже люблю. Будь ласка, їжте дома смачно.